Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V, і сьогодні з вами поспілкуємось на, на тему «Чари бувають не лише у казках». Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях.
Саша. Міша. Вероніка. Віка.
Е, добре, скажіть, е, будь ласка, Саша, чи вірите ви у чарівників?
Я, я в них не вірю, бо вони тільки в казках існують.
Тільки в казках. Добре, Міша, скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, такі чарівники? Хто це такі?
Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер, а хто ще?
Фея.
А що чарівники роблять?
Чарівники роблять чудеса і чарують.
Чарують, добре. Е, скажіть, будь ласка, Вероніка, а чарівники бувають хороші чи погані, чи різні?
Різні і хороші.
Більше хороших, так?
Да.
А що хороші чарівники роблять?
Вони роблять, що ви просите.
Там чарують, напевно, щоб багато цукерок було у діточок, так?
Да.
А як ви вважаєте, Дід Мороз і е, всі-всі-всі святі, наприклад, м- м- Ві- Віка, сідайте до нас ближче. Дід Мороз, він чарівник чи ні? Віка, Віка.
Да.
Так, чарівник. А що він робить? Що робить Дід Мороз?
Він приносить іграшки.
При- приносить що? Міша, що приносить Дід Мороз?
Подарунки.
Подарунки. А які подарунки вам приносив Дід Мороз?
Ну, конфеты, игрушки. Э...
Зрозуміло. А, а як ви думаєте, Саша, де можна найбільше інформації дізнатись про чарівників?
В казках.
В казках? А ви любите читати казки?
Да.
Ой, у нас з'явився новий учасник. Присідайте, будь ласка.
Максим.
Як вас звати? Дайте мікрофон, будь ласка.
Матвей.
Матвій, скажіть, будь ласка, а ви вірите в чарівників?
Да.
А хто це такі?
М, Это це, я це знаю, що це таке. Рятівників?
Чарівники, хто це такі?
Я, я, це що? Це ревники? Ревники це ті стань. Ми сидимо.
А, Саша, скажіть, будь ласка, які фільми або казки ви знаєте про чарівників? Хто знає якісь фільми чи казки про чарівників?
Міша, що ви знаєте? Які фільми чи казки?
Е, про фей.
А ще які?
Е, казка Дід Мороза, там, де він чарує. Е,
Віка, а ви які знаєте фільми чи казки? Щас. Фільми чи казки про чарівників?
Я ніяких не знаю.
А хто з ваших друзів є чарівником, скажете?
Каже.
Хто з ваших знайомих, можливо, якісь такі чарівні речі творив? І він може бути чарівником, як ви вважаєте?
Кажи мені.
Ну,
Можливо, Саша у нас чарівниця?
Бу, буваю я.
Люда? Чи ви... Саш, у вас є знайомі чарівники?
ні. У мене нікого нема таких знайомих, що вони чарують.
Зрозуміло. А е, скажіть, будь ласка, якби ви стали справжнім чарівником, яке б ви диво с- зробили? Міша, що б ви зробили?
Е, я б е, людям нес радість.
Матвій, а ви яке б диво, диво зробили, якби стали чарівником?
Це потом. Це, ем, не знаю.
Е, добре, це була передача про чари, що бувають не лише у казках. Та я його ведуча Даша. До наступної зустрічі!